Всім доброго дня! Сьогодні ми проходимо Dark Souls 2 тільки топориками і булавами. Наша задача дійти до костра Макдрафа. Так, це дуже швидко до нього можна дійти, але давайте зачистимо перед цим всю локацію тут. Так, що на лучистий самоцвіт жизни? Я там впав в дирку, коли біг до сундука. Зараз, думаю, я так не впаду. Так. Сюди. Сюди. Відкриваємо двері. Забираємо душі. А, я його відкрив? Мені нічого не дало.
Чорний підар, жопу мою ебал.
Давай. Покажи, що ти вмієш. Один удар, думаю, мені тріндець. Ой-ой-ой. Пиздец. Не дістане. Ой-ой! Давай, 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 ти ж лох. Блядь, то я лох. Давай. Кс-кс-кс-кс. Оп. Пиздец. Свою хуйню кине. Ух. Що ж вони такі важкі? Пиздец. На. На всякий випадок відвертаюся. Пиздец, знов та своя хуйню спамить. Пизда! Коротше, він поки що засильний для нашого рівня. <laughs> Дуже засильний. Як мінімум треба зброю мати сильнішу, або адаптивність прокачувати. А я дурний влив все не в адаптивність, а щось інше, вже не пам'ятаю що. Так, давайте вб'ємо цього шмерлика. О, ну поки вдарив. Ну, от він так нормально урон наносить по мені. Так, так. Так, йдемо далі. Так, тут перекатом. Тут вроді буде Лукатіель. Так. Ну, це нам не потрібно. Ми проходимо все без фантомів. Старинний ключ. А від чого він? Я вже навіть не пам'ятаю. Старинний ключ.
Може, від якоїсь вежі, хто його знає. Ну тут легко їх вбивати, в принципі. З топориками двома, бо вони стамлочать тупо кожен їхній удар. Так. Нам потрібен МакДраф, щоб купити в нього сікіру і большой топор. Щоб хоч якась була зброя велика. А коли ми вб'ємо гніющого, нам задача буде знайти... О, бля. Курва мать! Ще спочатку. Або докотити все-таки її. А в мене бомб нема вроді. Надіюсь, що вони є в мене. Якщо нема, то біда. Ну. О боже! А в мене хоч є дворучний меч? Ні, нема. То що мені робити? А, блядь, дуба. Я так і зламав її. Так давайте вб'ємо цих псів. Блядь. Вб'ємо цих псів. І перемістимось на костер, а що нам ще робити? Ми ж, блін, просрали цю бочку, можна сказати. Так. По-моєму, у нас мало здоров'я. Треба чоловічість використати. Щоб відновити свою булу красу. Так. Давайте ще раз пробіжимо швиденько. Так і знав, що він зробить колющу атаку. Піздець! Опа. Треба кольцо Хлорантії. Мені треба в темнолісі піти, щоб його получити. Так, нормально. А, я вже поняв, чи він так помало б'ється. Я ж це не виключив. Та йоп, твою ж мать. Все. Так. Можемо йти далі. Так. Йдемо з тим розберемось. Піздець, і виносливості навіть не хватило. О. Піпець, не попав, що вже круто. Піромантія довбана. Так, є. Так, тепер наша задача не просрати, як ми це любимо, бочку. Надіюсь, мені хватить грошей на то, на секіру або топор той самий. Піздець, знов не попаде, да? Та що ж за діч?
А він ж, ну, коротше, вбий мене, мужик. Хай душі будуть тут. Давай швиденько. Боже, як ти довго це робиш. Щось нам не фартить на цю бочку. Вже який раз. Пробуємо ще раз. Боже мій. Це таке, коли ти швидко все проходиш, тебе полюбе не буде щось здаватися. Так. Попробуємо сьогодні піти на дракона ще. Ну, точніше на віверну, що дракон. Це віверна. Попробуємо ще на неї піти. Вбити її. Спокійно. Після вчорашнього відео, ой, вчорашнього, коли я записував бій з Нашкою, але він недоступне відео вже, то опльований весь екран був, мені треба було його витирати. Так. Піздець, я ще живий. Так. Надіюсь, я знову не впаду, як я це люблю робити. О, тут можна душі пофармити. 500 душ до одного такого челіка. Так. Надіюсь, тут я не помру. Або, як мінімум, я не просру, як він просрав бочку. Не хотілося би знову її просрати. Так, треба настроїтись, щоб бочка полетіла рівно. Давайте бігом-бігом. На! Давай! Ура! А, де це? Вот чим адаптивність корисна. Є бой. Так. Это юзаємо самоцвет і вб'ємо ще цю псаву. Тут ще один живий. Так. Є. Йдемо сюди. А в мене навіть факела нема, так? Круто. Так і мені молот кузнеця би був не потрібен. Бо я так і не використовую. А, молот, це ж булава рахується. То я би використовував би його. Стріли мені не потрібні. Так тут що у нас? Тяжелий болт, таке от потрібне, бо я ще арбалетами ще можу користуватися. Осколок титаніта. Пей, вибач, мужик.
Так. Надіюсь, він не буде продавати. А, продає, фух. Хоча б не як в третьому Dark Souls. Раз вдариш кузнеця, я з тобою вже не буду розмовляти. Оцей топорик був було непогано. Ого! Ні, було б погано його купити. 32 сили і 10 ловкості, а не забагато ти хочеш. Але він збиває баланс непогано. Може купити зараз легенький арбалет? 1500 душ. Ну, було б непогано. Так, що у нас тут болти продає і осколки титаніта. Так, давайте прокачаємо наш топорик. І цей прокачаємо. Бо в нас вже посильніша зброя. Так, давайте цю серію на цьому закінчимо. Думаю, наступний раз ми вб'ємо преслідувателя. Я це надіюся. Або давайте зараз. Дайте бігом попробуємо його вбити, підемо з костра першого. Вибачайте, якщо ви, типа, нові глядачі і трохи корявий монтаж, я тільки вчуся це робити. Я ж ніколи не монтував відео. Тільки починаю вчитись. Так. Що, попробуємо тебе вбити, какашка? Ну, о. Давайте зразу забіжимо йому за спинку і почухаємо її. Жалко, що він не падає. Треба адаптивність качати, щоб ліпші перекати були. Якщо я хочу гру пройти так. Зараз імбовий він б'є, типа 200 урона ми йому наносимо. Тут би я не встиг відійти тако. Ай! Так. Єбой. Можна й два удари. Я не знаю, мав вийти 400 урона, вийшло 209. Давайте самоцветом юзнемо, це набагато швидше, чим просто. Ми йому аж застанлочили. Так. Раз, два. А тільки один лох програє, як я. Раз, два, три. Є, давайте юзнемо нашу емоцію. Ні-ні-ні. Так, що з нього випало? Мерцаючий титаніт. Ну, не потрібно. О, серебряне кольцо змія берем і кольцо клинкове візьмемо. Щось я це не брав, я не знаю чому. Ну, думаю, на цьому можна серію нашу закінчувати по Dark Souls 2. Відео вийшло коротеньке, але я зато не буду його весь день монтувати. Давайте всім до завтра, або до сьогодні навіть. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ваші внуки були здорові. Надіюсь, вам сподобався перегляд. Всім до побачення.